Д Н К City to City. Частина десята. Теорія міста.
Hi, this is uh, Tim Keller, and
Вітаю, з вами Тім Келлер. Сьогодні в нас огляд десятого розділу друкованих матеріалів під назвою «Теорія міста».
ten, called City Theory. Now,
Це доволі нові матеріали.
is uh,
В принципі, усі наші матеріали нові. Але як у більшості наших тренінгів міжнародних, так і у книзі «Центрова церква» ми в основному розглядали лише біблійне вчення про місто.
in the sense not really City City
І не торкалися питання про те, як влаштоване місто, у якому живете, власне, ви.
is to move beyond just talking what the Bible says about the city, or city actually works. Uh, this is, uh, let me, let me start by saying this particular
Розпочну з такого пояснення. У цих матеріалах спочатку розглядаються тренди, що відбуваються у різних містах світу.
at uh, what things are actually happening in cities.
Після того матеріали дещо поглиблюються та перераховують різноманітні теорії відносно того, що може відбуватися у вашому місті.
But then it wants to drill down show you various theories that are out there that might be affecting, because cities have governments, urban planners, and they are being affected
Адже у кожному місті є свій уряд, є відділи планування та розвитку, і всі вони приймають рішення, відштовхуючись від свого бачення про те, чим є те чи інше місто і як воно змінюється.
And uh, so what we're gonna do is, time, first of all,
Отже, що ми зробимо? Спочатку відділимо час на огляд того, які відбуваються тренди, потім подивимося на самі теорії за трендами і як християни повинні самі розвивати теорію змін свого міста.
looking are and how things
Це все нова інформація, про яку мені буде дуже цікаво розповідати, і наступні десять-п'ятнадцять хвилин розмова буде доволі оглядною.
Um, so this talk about it's gonna be very high level. First of all, there's,
Спершу окреслимо тренди, адже вони і так нерідко згадуються.
the first one is
Перший з них – це, звичайно, приголомшуючий ріст, який, схоже, буде продовжуватися все найближче століття.
uh, that, and what is in Europe, eventually what happened in Europe and in was about seventy-five, eighty percent live in.
На даний момент у Європі та Австралії сімдесят п'ять чи вісімдесят відсотків населення проживає у містах. Динаміка, що призвела до такого стану, спостерігається як у Північній Америці, так і у Латинській.
That's happening in North America. It's actually America, Latin.
Латинська Америка вже наблизилася до цього показника навіть зараз.
It will happen in
Дуже вірогідно, що те ж саме відбудеться і в Азії,
uh, Asia, and it probably the last place where uh, is Africa.
а в останню чергу і в Африці. Там на досягнення показника у сімдесят п'ять чи вісімдесят відсотків піде дещо більше часу.
To get that seventy-five. Eventually, at the end of the century, everywhere in the world.
Але загалом під кінець століття практично по всьому світу сімдесят-вісімдесят відсотків населення житиме у містах.
What's our ministry response?
Що на це відповідає наше служіння? Ми підкреслюємо, що населення рухається у міста швидше, ніж церква, і тому церква повинна рухатись у міста до людей.
The people Number two, there's gonna be greater
Другий тренд. Посилюються зв'язки між містами. Тобто великі міста світу все більше та більше з'єднуються одне з одним.
That is to say, the great global cities
Їх надзвичайно поєднали транспортні засоби та технології.
uh, travel, technology, more and more you identical
Ми все більше бачимо, як жителі великих міст світу ходять у однакові школи, працюють на одні і ті ж підприємства, дуже часто їдять однакову їжу.
they, uh, they work in companies,
У них навіть однакові цінності.
uh, they have And, uh,
Відповідно, як на це реагує наше служіння?
ministry response here, the second important, that is what Cities believes is
Цей пункт я вважаю дуже важливим. Ми у City to City віримо, що потрібно триматися разом. Тобто підтримувати зв'язок.
that is we need to stay connected because there's overlap
Бо успішне ефективне служіння у різних містах буде мати багато спільних рис.
in one city and effective ministry.
Тобто, якщо створити успішне міське служіння у Токіо, то цей успіх може виявитися дуже повчальним для служителів у Африці, у Європі та у Латинській Америці, тому що великі міста настільки подібні.
That is, if you find successful urban ministry in Tokyo, that is something that people in Africa and Europe and Latin, Latin America can learn from, because the, the great cities are so much like each other. Number three, uh, so besides greater connection, number three, greater and greater complexity.
Третій тренд. Крім населення та зв'язків, зростатиме і рівень складності.
Traditionally, cities started from a center that had the greatest density and diversity.
Традиційно міста починалися з центру, в якому густота населення та різноманітність бізнесу були найбільшими.
Uh, that is to say, uh,
Тобто людей там жило більше, ніж у інших районах.
so you had more people, had a mixture of
І крім того, широкий спектр торговельних, трудових, культурних, урядових закладів та іще житлових будинків.
and, uh, working uh, cultural institutions, and, uh, residences all there.
А з цього центру відгалужувалися інші громадські осередки.
And then radiating out from that center, you had other social communities, some of which were more dense, some of which were less dense, some of which were prosperous, prosperous.
Деякі більш густонаселені, деякі менш, деякі більш заможні, деякі менш.
But that
А така модель, схоже, відживає.
in the future, cities are gonna get more and more complicated, more complex.
У майбутньому міста будуть все більш і більш складними, будуть багатоосередковими.
You're gonna have multiple nuclei,
Це значить, що у міста буде понад один центр, більше за один центральний бізнесовий район.
meaning you're gonna have more than one downtown business center. You're also going to
А ще вони будуть все менш передбачуваними.
less and less predictable.
Яка відповідь нашого служіння?
Ministry response here?
У тому, дорогі друзі, що любити своє місто буде вже недостатньо.
It won't be enough for you friends. You're gonna have to, you're gonna have to
Потрібно буде вивчати його, доведеться постійно його досліджувати. Один із ризиків довгого проживання у місті полягає у тому, що ми починаємо думати: я вже довго тут живу і знаю своє місто.
cities change. The cities
Але зараз вони міняються так швидко, що це не завжди вірно.
you learn a lot
Коли ми вперше приїжджаємо у своє місто, то багато про нього впізнаємо, і нам починає здаватися, що ми вже його знаємо. Але вони змінюються постійно, і тому потрібно постійно продовжувати його вивчення.
more.
Четвертий тренд – зменшення народжуваності.
Declining what happens in
Загалом народжуваність у містах зменшується, бо це дорожче та складніше.
expensive because more cities have fewer
В результаті у жителів великих міст менші сім'ї, бо вони рідше їх створюють, ніж у селах чи у містечках.
in the countryside or in the town.
Що ж це значить для нас, як для лідерів служіння?
What that for us as ministry
Це значить, що наші церкви не лише повинні підтримувати людей, які бажають одружитися та вирощувати дітей у містах, бо їм потрібна підтримка.
churches get married and raise.
Не можна припускати, що це так легко, але не забувати і про неодружених.
Very supportive, not just assume that there's also gonna be more
У великих містах їх більше, ніж поза ними.
other places, and we have to just
Їм теж потрібна наша підтримка, і це не так легко, як здається.
that's not easy to do.
Підтримувати сім'ї та одночасно такою ж мірою ще неодружених дуже непросто.
Uh, to deal with families, easy to do.
Однак саме до цього нас і покликано.
And lastly, there's just gonna be
І останній тренд. Буде зростати економічна нерівність.
У більшості міст постійно скорочується середній клас населення.
A shrinking middle class it's going to be still
Населення міст усе більше поділяється на багатих та бідних.
rich and poor. And churches,
А церква обов'язково повинна знайти шлях до гармонії, щоб багатші могли послужити своїм достатком на благо усього міста.
uh, the rich the entire city.
Церкві доведеться серйозно посвятити себе боротьбі за справедливість у своєму місті та у своєму районі. Це були тренди.
Now, that's trends. The other thing I want are theories of how work and change.
Ще я хочу познайомити вас із теоріями про те, як працюють та міняються міста. У друкованих матеріалах я зібрав чотири теорії про те, як працюють та міняються міста.
I, I, I do apologize a little bit for to non-Western
Однак, думаю, мені варто вибачитися перед нашими слухачами не з Заходу,
cities because I'm, I'm pulling out four theories of how operate and change that are largely uh, ideas social and developing.
бо це здебільшого соціальні теорії західних країн. Але я знаю, що такого роду теорії дуже часто переходять з країни в країну.
The thing that's true, however, very often these theories uh, migrate,
Нерідко західні теорії просто запозичуються, навіть якщо вони не застосовані у реальних обставин.
that very often things that happen in the West, very often apply, very often people try to apply them.
На жаль, люди все одно чомусь намагаються їх застосувати. Так чи інакше, ці теорії найцікавіші тим, що, вивчаючи їх, ми можемо прийти до власного розуміння, як влаштоване наше місто.
Anyway, the thing what's interesting about these theories is study them so that you can works. And one, one approach is the, um, I'll just mention the ones I mentioned.
Перша з таких теорій – це Чикагська школа, що походить з університету Чикаго.
The Chicago School developed the University
По суті, вона сприймає міста як середовище, у яких розпадаються общини.
falls apart.
Це доволі негативне сприйняття міст.
It's a very negative view of cities.
Основна її теза у тому, що люди приходять у міста, бо змушені заробляти гроші, а тоді їх община розпадається, бо у містах немає такої підзвітності, як у менших містечках чи у сільській місцевості.
And it's people move to get jobs, but then you have uh,
Критики цієї теорії звертають увагу, що у містах набагато більше общин, ніж виходило би зі слів її прихильників, але частково це вірно.
there really is in cities and so on, but that's partly it can be places it's easier to
У містах дійсно менше підзвітності, у них простіше ховатися, жити наодинці та уникати общини, ніж у менших населених пунктах.
town. The second school is the critical urban school, which is basically the Marxist school, which sees the um, entire, um, uh, they see the city as basically a, a place of oppression, where the rich go accumulate money and to basically,
Друга теорія – це критична урбаністична школа, яка, по суті, є марксистською. Вона сприймає міста як фактично місце утиску. Це те місце, де багаті накопичують гроші та в процесі утискають усіх інших.
and I have, having lived in New two years, thirty-three years,
Я особисто жив у Нью-Йорку вже більше тридцяти років, близько тридцяти двох. Це недалеко від істини.
there are powerful people really
Дійсно, існують впливові люди, які можуть контролювати дуже багато аспектів того, що відбувається у містах.
control so much, and yet
Однак стверджувати, що у містах не відбувається нічого, крім утиску, це надмірне спрощення.
the city nothing but oppression.
Uh, there are
Наприклад, є багато механізмів, які дозволяють іммігрантам, що приїхали до міста з мінімальною кількістю майна, розвиватися.
and develop themselves, and
Тобто не все зводиться до утиску бідних багатими, без можливості зміни на краще.
to advance. Uh, on the other hand, largely true.
З іншого боку, це досить близько до істини.
Okay, there's the also so there's the
Це була критична урбаністична школа, Чикагська школа, і ще є школа Лос-Анджелесу, яка стверджує, що міста неймовірно складні, цілковито неконтрольовані, абсолютно непередбачувані, подрібнені та фрагментовані.
Chicago school. There's the Los Angeles school says just try to complex,
А тому не потрібно намагатися змінити щось на краще, а зосередитися на тому, щоб вижити.
and you just try to survive and enjoy.
І насолоджуватися химерністю всього, що відбувається.
And then last, and by the way, that's the one that I Christians in some ways I think
Мені здається, що цей підхід викликає у нас, як християн, найбільше проблем. Бо це доволі егоїстичний підхід, направлений на те, щоб насолоджуватися оточуючим хаосом, просто спостерігати за ним, гризучи попкорн та, перш за все, створити свій особистий безпечний куточок.
more it, it uh, kind of enjoy the chaos to a place where you try your best your own little enclave of safety.
На мою думку, це надто песимістично для більшості християн.
And yet,
Однак і в цьому є доля правди.
in that
Наприклад, як я згадував дещо раніше, міста дійсно не так то й просто приборкати.
then lastly, there's the urban culturalism
І наостанок школа міського культуралізму, яку висловлює Річард Флоріда та інші.
and others
Вони сприймають місто як середовище, у яке люди приходять для саморозвитку.
as a very positive
Це дуже позитивне відношення. Для них міста – це місце, де можна розвинути себе.
um, you, you really
Містам властиві різноманітність та краса.
diversity and beauty
Тут втілюються прекрасні ідеї, тут міняється культура і взагалі будується завтрашній день.
this happen and future happens.
Все дуже позитивно і, знову ж таки, частково вірно.
Part
Але лише частково. Для християнина важливо зрозуміти, що жодна з цих шкіл не відповідає тому, як міста живуть насправді.
uh,
Це вже я веду до завершення.
one, and this
Розглядаючи ці та інші теорії, потрібно задатися думкою, як до цього відноситься Біблія.
about, well, to this, and the
А відповідь, як ми бачимо у дев'ятому розділі друкованих матеріалів, полягає у тому, що Біблія згадує практично всі ці якості. Схоже, що існує певна теорія християнських змін, певний спосіб окреслити, чим саме ми повинні займатися у містах, щоб це допомогло нашому місту, нехай навіть у чомусь малому змінитися так, щоб людям у ньому жилося краще.
change help them people who live
Не знаю, як багато ми думали на цю тему, але City to City – це якраз те місце, де це необхідно.
city has to happen.
City to City – це місце, де ми повинні почати думати на такі теми, якщо ще не почали, на основі усього, що знаємо з Біблії.
One last thing, and it is very last, is I, I will quickly read uh,
І останній пункт, і він буде дійсно останнім. Я швидко прочитаю невеликий список навиків, які вважаю необхідними для служіння у місті.
urban skills that you
Без них буде просто неможливо.
urban skills.
Ось ці навики.
Uh, you need
Потрібно дуже чутливо ставитися до культури.
sensitive. That is,
Тобто потрібно вміти уникати припущень чи стереотипів на основі культури певної людини, а відноситися до них відкрито та чутливо.
people sensitive to them, them,
Цінувати кожного, вміти спілкуватися крізь культурний бар'єр.
education.
Це надзвичайно важливо.
Number two, you need to be able to,
Далі другий пункт. Потрібно вміти навчити людей поєднувати свою віру зі своєю роботою, бо дуже-дуже багато жителів міст приїхали туди з наміром працювати.
because many, many in New York, Florida's right, a lot of mark,
У цьому Річард Флоріда правий. Жителі міст прагнуть залишити свій слід у історії.
particular how,
Тому необхідно вміти показати, особливо християнам, що їх амбіції не обмежуються побудовою кар'єри, але вони можуть послужити людям, поєднуючи свою працю з християнською вірою.
but number three, you need to know how to do complex one size fits all.
Третій пункт. Необхідно вміти євангелізувати комплексно. У містах немає якогось перевіреного шаблону.
Not evangelize.
Євангелізувати всіх однаково просто не вийде, це просто не спрацьовує.
Number four, you need to understand
Четверте. Потрібно зрозуміти здатність, яку доволі складно визначити, здатність іти на контакт із жителями міст.
ability to connect. Are tend to be more ironic.
Міщани схильні до іронії, їм подобається якісна робота, вони надають перевагу щирості над хитрістю, міщани відкриті для змін.
Urban people, production value, slickness of uh, urban
Є безліч дрібних особливостей характеру, властивого жителям міст, які потрібно враховувати служителям, що працюють у містах.
an urban sensibility in the city. And then uh, lastly, I'll just say this.
Наостанок скажу таке. Потрібно дуже і дуже пильно тримати руку на пульсі свого району.
There, you have to be extraordinarily, extraordinarily in your neighborhood. Uh, there, there's many places in which suburban,
Як пастор приміської церкви, я можу припускати, що з моїм районом все гаразд.
pastor of a suburban church, I could assume
Місцева школа та соціальні служби можуть працювати без жодних проблем, але не можна припускати, що і з рештою району все гаразд.
well that the sort of social that in your neighborhoods. And you,
Потрібно дуже уважно слідкувати за їх добробутом. В підсумку це все способи, якими ми можемо втілити життя християнського служителя у великих містах.
nevertheless, these are all have to ministers. So.
Дякую за увагу.